Шановні вболівальники футзалу, три нуль і Smart Rockstars Авенга нуль чотири. Гащук пробиває. Гащук і забиває Романович. Ось так от рахунок у зустрічі відкрито на четвертій хвилині. Нарешті ми побачили у рамках сьогоднішнього ігрового дня, які зараз на майданчику є, в принципі, якась така конкретна затрава, що називається, за результат. Давайте дивитися, як ці між собою зіграли в рамках регулярного розіграшу. Надаємо на, то, скажімо, більш польовий гравець Пилипчук, але зараз бачу. Передача, Мельничик, Романович. Романович, удар від нього. Ігор Чарковський з Чарстудіо. Андрій Пилипчук із команди Ті Джі UKEESS. Ксьонзик зараз пропускає, до слова. Ну тут поміж ніг Ксьонзику просувається перед Мельничик. Круковський. Удар! І немає забитого. Дума. Дума, передачу хорошу йде на Гащука. Як же класно розіграли. Удар, є забитий м'яч. Хоч не Бухонко, Фрей відзначається, але яка різниця? QODERS скорочує відставання в рахунку. У цьому протистоянні після першого тайму на користь Ті Джюкіс. Але активізувався QODERS наприкінці тайму. І не здивуюся, якщо зараз команда на нас з вами захопливо, я думаю, на другий тайм зустрічі, який гол забиває Мельничик. два два рахунок у цьому протистоянні стає. Дуже Як вам взагалі виступи команд по ходу сезону? QODERS і THG-UKEESS. Чи чекали ви бою змагаються? Перше коло завершилося з такими підсумками. Кродакт сім балів забиває зараз Андрущак. три два рахунок зустрічі стає. THG-UKEESS знову попереду. Передає вітання. Дивізіон нашого регіону в складі Ономасу діє Олександр Іваненко і навіть був визнаний одним із кращих гравців. Удар! Удар по воротах Бохонко! три три рахунок у цій зустрічі робить Бохонко. Так, активні дійсно ви у коментарях, шановні друзі, вже бачу. Саме ейч ді ві, Сомбра, Кродак та Інтеліас. І зараз, як же швидко повертає перевагу один забитий м'яч Татунчак на табло. чотири три. чотири три рахунок у зустрічі знову. Бохонко. Гащук. Гащук, удар по воротах. Бохонко, Бохонко. Ну і до зустрічі по той бік екрану вже під час наступних поєдинків ай ті ліги.